Представтесь, будь ласка, та розкажіть, звідки ви.
Привіт, мене звуть Маслянікова Ірина, і е, наразі зараз я перебуваю в Київській області, в місті Ірпінь, працюю в Києві в двох університетах, в Таврійському національному університеті імені Володимира Вернадського. Е, там я працюю за сумісництвом на посаді доцента кафедри. І також працюю в Відкритому міжнародному університеті розвитку людини Україна. Там обіймаю керівну посаду, працюю в штаті, очолюю кафедру соціальної роботи та педагогіки. Я переміщена особа з Донецької області, але вже ну, давненько так знаходжусь в іншому місці і знаю, як це жити без свого життя. <clears throat>
А скільки саме разів ви були переміщені?
Ну, один, напевно, з Донецької області до, до Києва.
Що допомогло не втратити себе?
Дуже класне запитання, тому що я перепробувала дуже багато різних рекомендацій інших людей. І те, що працює, власне, на мені, і, напевно, ну, те, що б я порекомендувала іншим людям, перше, це те, що зберегти якусь частину будинку чи свого життя з собою. Для кожного це якісь свої речі, ну, може, для когось це улюблена кружка, тому що переїхати з міста в місто дуже, ну, фінансово тяжко, да, перевезти там всі свої речі, а, напевно, щось маленьке, воно залишиться з тобою. Можливо, це якась ранкова там зарядка чи прогулянка з собакою, може там якась там музика чи пісні. І таким чином твоє життя, ну тобто такий базовий рівень, твоя там безпека і твої кордони, вони завжди залишаться з тобою, куди б ти не переїжджав. Друга порада – це те, що особисто дуже тяжко далося мені, це вміти попросити про допомогу, якщо тобі потрібно, і прийняти цю допомогу. Це дуже важливо, тому що ну, є різні ситуації, є люди, які, напевно, можуть знати щось більше, ніж ти, або вони мають якісь ресурси, яких не маєш ти. І ти, в принципі, можеш, ну, про це сказати, да, що є таке питання, яке потребує твого особистого, там, наприклад, да, вирішення, і хтось може допомогти. І відразу хочу сказати, не хвилюватися, якщо люди, ну, тобі відмовляють. Це також нормально, і я з цим стикнулася, і я, в принципі, зараз можу сказати, що я вирішила це питання, я можу сказати про те, що мені потрібна допомога, можу її прийняти і спокійно відношусь до відмов, да, з інших причин е, людей. І третя річ, ну, улюблена, тому що а, як би не склався твій день, то а, треба зробити хоча б одну справу для себе. Як би, ну, там, не було важко, ми всі виживаємо, переміщені особи, ми виживаємо, так? Ми будуємо свою нову реальність, і не завжди вистачає спілкування близьких людей, підтримки, ну, фінансів, напевно, фінансів. І тому, о, якщо ти якусь одну справу зробиш для себе, це дуже класно і це дуже важливо.
А хто підтримав найбільше?
Ну, я сама себе.
І про що мрієте?
Класне запитання. Я мрію про свій будинок, про свій особистий простір.
Дякую.